Доброго ранку, наші маленькі діточки! Сьогодні я отримала дуже гарну звістку. Нас разом з вами запрошує на гостини чарівниця осінь. Погляньте, яка красуня! Вона говорила, що ми можемо з вами погуляти, розглянути дерева, подивитися, які кущики ростуть, сходити до ставочка, а може ще щось цікаве побачимо. Але для того, щоб погуляти осінніми краєвидами, потрібно дуже гарно одягнутися, бо там, напевно, холодно. Як ви гадаєте, що потрібно одягати в осінню погоду? Діти, погляньте, як одягнуті маленькі діточки, які вже гуляють осіннім парком. У них шапочка, осіння куртка, теплі штанці, осінні якісь ботиночки або чобітки і мають дуже гарний настрій. Ось бачите, ось так потрібно одягатися. Але для того, щоб перенестися туди, куди нас запрошує осінь, вона нам подарувала ось такий чарівний листочок. Давайте разом з вами скажемо один, два, три, листочок нас перенеси. Один, два, три, листочок нас перенеси. Оп! Малята, подивіться, куди ми з вами перенеслись. До маленького осіннього лісу. Дивіться, скільки ялиночок тут росте. Красиво як! Дітки, тут дуже багато дерев. Ось дерево дуб, дубочок, а на ньому ось такі гарні, красиві осінні листочки. А ось тут дерево клен. І на ньому ще зелені, є й жовті кленові листочки. А скільки листочків вже долі осипалось. Ось погляньте, який красивий, красивий листочок. Малята, а ось знайшла дубочок із ось такими червоними листочками. Такі червоні-червоні. І ось погляньте, які вони красиві. Ось така чудова сосна має такі пишні густі гілочки, і дістають вони аж до самої-самої землі. Ці гілочки слугують захистом для маленького прудкого зайчика, який ховається під гілочки ялинки або сосни від хитрої рудої лисички. Ось такої лисички, яка полює завжди на зайчика, бо взимку і в холоди вона дуже голодна.
Зайчик, малята, він же ж не живе в нірці. Він ховається в кущах густих і ховається під гілки дерев густих, таких як ялиночки й сосни. Ось таке корисне дерево ми з вами розглянули. Малята, а ось як красиво намалювала осінь. Два однакових дубочка, але мають два різних кольори. Один зелений, а інший багряний. Розглянемо і пригадаємо, що складається дерево. У дерева є стовбур, він один. На цьому стовбурі є товсті гілочки, їх багато, а на товстих гілочках є тоненькі гілочки, їх ще більше. І дерево воно високе-високе, його гілочки тягнуться вгору до сонечка, ніби його ручки. Знайшла дуже красивий кущ шипшини. Погляньте, які на шипшині ягідки. Вони червоні, їх збирають для того, щоб заварювати чай від застуди, а також можна від різних ще хвороб. Зверніть увагу, що кущик відрізняється від дерева тим, що в нього немає стовбура. Тут ніби купа гілочок росте з землі. Діти, знайшла ще один кущ, але це не кущ шипшини, це кущ айви, і в ньому є плоди. Ось такі, схожі на яблучка жовті. Діти, вони дуже кислі, їх можна додавати в чай замість лимона. Зірву собі трішечки спробую вдома. Ой, не хоче рватися. Ось такий красивий. Справді на лимон схожий, бачите? Ось така дорога мене привела в дуже цікаве місце. А місце це дуже красиве. Це ставочок. Погляньте, який ліс красивий, як, яке відображення неба в воді. І в такому ставочку ось там далеченько купаються гуси. Зараз ми до цих гусят підійдемо ближче. Ось які вони красиві. Вони там щось на дні ставка шукають своїми гарними дзьобиками. Так, а ми підемо далі з вами. Діти, я натрапила на цікаву знахідку. От погляньте, який малесенький будиночок стоїть. Зараз підійдемо і подивимося, що це може бути. Діти, як ви гадаєте, що це? Я вам скажу, це вулик. І тут живуть бджоли, і вони сюди носять медочок. У травички знайшла грибочок.
Ось який він красивий, їх тут два. Ось і ось іще. Ось іще. А ось у травички скільки їх. Оце мені сьогодні пощастило. Оце я сьогодні щось приготую. Ось. Малята, я сподіваюся, що вам дуже сподобалася наша сьогоднішня прогулянка осінніми краєвидами. Ми сьогодні побачили дуже багато красивого і цікавого і назбирали ось такий чудовий букет. До зустрічі, золотенькі наші! Муа!